Бабин Яр – місце трагедії, місце пам'яті, де 79 років тому, 29 вересня 41-го року, в окупованому Києві нацистами вперше було проведено розстріл беззбройного мирного населення. Тільки за перші 2 дні було розстріляно майже 34 тисячі осіб.
Спасибо всем, кто что пришел сегодня сюда сказать молитву и показать, что мы не боимся.
לא חנף ולא רחמים, יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, בצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו על משכבם בשלום, ונאמר אמן.
Страшно, такі страшні обличчя.
Місце пам'яті, місце шани, де за роки війни загинули сотні тисяч осіб. Саме це місце, де в майбутньому має бути створений меморіальний центр жертв Голокосту в Бабиному Яру, обрав для своїх творчих експериментів скандальний російський режисер Ілля Хржановський. Ви бачите, як назвали це вдови. Ці жахливі скульптури були вдягнені поверх на колони, які сьогодні презентували президенту України Зеленському.
Мягко говоря, креативный подход. Этот мультик мне не понравился.
Зі всього бажаємо зробити шоу. Я, ви знаєте, категорично до цього ставлюсь. І я вважаю це неприпустимо.
Там, можливо, залишилося кладовище довоєнне. І там будувати за єврейськими законами, за єврейськими канонами не можна.
Чи приємні мені чвари на цьому підґрунті? Які пам'ятники ставити, які інсталяції, хто фінансує? Ні, не приємні. Але очевидно, що це є ґрунтовні, ідеологічні, світоглядні питання, які мають вирішуватися, я переконаний, лише у форматі суспільних обговорень.
Це думки не заангажованих людей, а безпосередньо тих людей, які, я думаю, що мають право публічно заявляти про свою особисту думку і враження.